Вітаємо вас, дорогі друзі! Від нашого мистецького подружжя хочемо сповістити вам прекрасну новину. За тиждень ми здаємо до друку новий роман Антіна Мухарського "Трофейні серця", в якому йдеться про події 87-89 років, коли Антінчик перебував в складі радянської окупаційної армії в групі совєтських військ в Германії, служив в ансамблі листоношою і займався незаконними валютними операціями. Як з'ясувалося згодом, які відбувалися в НДР під проводом КДБ. Книжка може називатися шпигунським романом, дуже весела, як ви любите, з чорним гумором, насилля, секс, ненормативна лексика, все присутнє, а головне – чорний неповторний сатирично-іронічний стиль Мухарського.
Секс.
Про інші подробиці розповість моя дружина, мистецтвознавець Єлизавета Бєльська.
Книжка вийде друком наприкінці вересня, і зараз останній шанс її підтримати. Якщо ви підтримаєте її на 1500 гривень, то крім того, що ви отримаєте її серед перших, ваше ім'я буде на спеціальній сторінці подяк, як це було у нашій книжці «Русофоб». Також ви отримаєте листівку з нашим зображенням і автографом Антіна, і диплом мецената. Або ж можна книжку передзамовити за кращою ціною на нашому сайті ukrideabook.com.ua.
Дякуємо вам за підтримку. Без вас українське мистецтво не виживе. Ми вас любимо. Слава Україні!
Героям слава!
Цьом!
<laughs>